Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка. Новий рік. Тому в цьому відео ми будемо грати в гру про Новий рік. Ми будемо грати за Миколая і розносити подарунки. Ось так, друзі. Тому відео обов'язково зараз поставте лайк, друзі. Бо якщо лайк ви не поставите, ну то подарунка не отримаєте. Ось такі правила, друзі. Це новий рік, тому ставте лайки, друзі. Ну, що поставили, тоді добре, ви отримуєте подарунки. Ну і ми починаємо. І так, друзі, нас зустрічає меню гри. Тому зразу починаємо раунд, не будемо витягувати час. Так, друзі, добре. Ну, поїхали, перший рівень, проходимо, друзі. Тут реклама. Так, друзі. Машина чи санки? Ну, я виберу санки. Так, коні, ну нам треба це. У нас грошей нема на них, тому коні. Ну, ось тако. Все, друзі, зараз починаємо. Так, починаємо. 12 ночі, добре. І, до речі, хто не замітив, бачите, я трошки перестановочку зробив в кімнаті. Ну, перестановочка, коротше, в кімнаті. Тому я зараз в іншому кінці кімнати. Тому ось так, друзі. Так, добре. О, все, ми граємо, ми граємо. Сідаємо на санки і що далі? Погнали, так. Правильно я їду? Правда, треба буде потім купити. Потім треба буде купити, друзі, оленів. Так, і це гра на час. Добре. Хоп. І нам що далі? І ще мінус цієї гри, якщо я не сказав, то тут багато реклам дуже. Так, отримали подаруночок. Добре, добре. Так, друзі, так. Добре, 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 добре. Добре, пропустимо ту рекламу. Ну, так, друзі, це мінус. Реклам багато. Так, і що ми все правильно зробили? Так, я не зрозумів, ми пройшли чи ми... Так, ми, здається, пройшли, бо зараз у нас появилось більше часу. Так, ми пройшли. Це вже другий рівень, добре. Ну, це теж легкий рівень. Тому давайте проходимо. Проходимо, друзі, цей рівень. Так. Ну, а що можна поки що сказати про цю гру? Поки що навіть не знаю, що про неї сказати. Так, я граю перший раз, тому... О, ми взяли з собою дітей. Діти, зараз ми вас покатаємо. О, все, мені маршрут змінився. Йдемо туди. Йдемо туди. Так, вони радіють, добре. Ну так, добре, добре. Так, ми Святий Миколай, тому ми їдемо доставляти всім подарунки. Так, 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 так. Біжимо сюди, сюди. Давай, давай, давай. Повертаю, повертаю. Так, так, так. Добре. Все, ми доставили. Так, друзі, добре. Ей.
Так, не сюди натиснув. Ну, дійсно, реклам дуже багато, друзі. Дуже. Це досить дуже незручно. Тому ось так, друзі. Так, треба пропустити ті реклами. А як то забрати? Може, рівень почати? Так, реклама. Так, друзі, починаємо рівень номер 3. Так, то ми були в минулому довезли дітей. Так, правильно зрозумів. О, тепер ми можемо літати. Класно, друзі. Опа, полетіли. І нам туди, і нам туди. Коні вниз нам потрібно. Так, спускаємося, спускаємося, друзі. Так, коники, давайте слухайтесь мене добре. Добре, мене слухайтесь. Бо якщо ви не будете слухатись, це буде дуже погано. Так, спускаємося, спускаємося. І так, і так, і так, і так. Сюди нам потрібно, правильно. Все, вниз нам, вниз, вниз. Коники, та що з вами не так? А мені стрілочка показує летіти вверх, правильно? Я не знаю, що тут робити в тому рівні. Вообще уявлення не маю. Зовсім нема уявлення, що тут робити, так. Нам показує стрілочка вверх. Ну, добре. Попробуємо. Ну ми вверху та коники. А тепер вниз. Ну куди мені, вверх чи вниз? Добре. Добре. Треба спробувати впуститись на землю. От туди. Та нам туди треба, здається. Іменно туди нам і треба. Так. Добре. Все, спускаємося. Так, ми вже низько. Та коники, та не вверх, ми маємо летіти вниз. Вниз. Отак, отак, коники, молодці. Так, мали бути би олені, але тут у нас коники. Поки що. Так, добре. Так, то нам сюди. То ми вже на землі виходить, так? Чи ні, ми. Ой, ми біля землі, але ми ще ми не зовсім. Так. Сюди, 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 сюди. Все, кидаємо подарунок. Є. Так, все, прийшли. Так, друзі, ну я думаю, на цьому нам досить проходити, але ми вже зайшли на якийсь рівень. Так, ельфи. Давайте хоч подивимося цю катсцену. Добре. Угу. Добре. Це все зрозуміло. Вони прийшли до подарунків. Вони їх взяли. Добре, друзі.
Коротше, друзі, однак, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал. Якщо хочете, щоб я ще зняв, тоді обов'язково поставте лайк на це відео та підписуйтесь на канал, друзі. Отже, лайк. Якщо це відео набере хоча б 2 лайка, то я знімлю продовження цієї гри. Тому, друзі, давайте 2 лайка, і я знімаю. Тому, друзі, ставте лайки.